Проблема, яка найбільш обговорюється в сім'ях, це інтернет-залежні діти. Але насправді найстрашніше – це інтернет-залежні батьки.
Грьобаний Wi-Fi! Вовка! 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 Wi-Fi пропав! Вовка! Пропав Wi-Fi. Ну що ти сидиш, втикаєш свій телефон, коли інтернету нема, Вовка?
Ну, в кого нема, в кого є.
В сенсі? У мене нема, а в тебе є?
Да? Я змінив пароль і тобі його не дам.
А чому?
Ти що мені набридло, що ти засираєш мені голову всім тим, що читаєш в своєму інтернеті. Мені не цікаво знати, що сьогодні іменини у Віремія і Пафнутія. Я не хочу знати, скільки арок в заставці у Санти-Барбари.
Там
Я не хочу знати, яка ікона виконує все. І як психологічно підготувати свиню до забою, також знати не хочу. Я доступно пояснив?
доступно. А як трішечки придушити того, хто тоне, що коли ти його рятуєш, він тебе не потягне на дно.
І це теж! Взагалі, батя, я задовбався сусідам пояснювати, що ти не помер. А просто сидиш вдома в інтернеті безвилазно. Піди покажись людям, що ти живий.
О, ти хочеш, щоб я поспілкувався з сусідами? Так вимкни інтернет, я вийду в чат будинку і все, я клянуся, я просто...
Ні, ти вживу поспілкуйся. Нехай вони подивляться, що людина з аватаркою Дені Трехо із мачете виглядає саме так.
Не вимкнеш інтернет?
Ні.
Ну тоді давай порнуху включай.
Ага, ща.
А що, всі дивляться?
Всі дивляться, але ти сидиш і засуджуєш акторів. Все, у нас вдома інформаційний карантин.
Ти ж, та як ти можеш таке говорити? Тобі інтернет життя врятував.
Це хто тобі сказав? Твої інтернет-цілителі, які радять засовувати цибулю в шкарпетки, да?
Так якби не вони тебе ще в дитинстві глисти з'їли, Вова.
А, пам'ятаю.
Всім дітям давали пігулки, а мене голою попою на сирий шматок м'яса сажали. Щоб вони вийшли естественним путем.
Давай вмикай, вмикай інтернет, вмикай давай.
Я сказав ні, все.
Ні? Тоді ти навіть не знаєш, що я зроблю, коли мені інтернет...
Що ти мені зробиш?
Я тебе зганьблю.
Ага, як?
Я зганьблю, я викладу всі твої голі фото в мережу.
Я там зовсім маленький. Я не думаю, що це мене зганьбить.
Тоді я викладу свої голі фото в мережу і напишу, що я твій батько.
Якось переживу.
А, ціну собі набиваєш. Ну, переміг, переміг. На, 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 катайся скільки хочеш.
На чому кататися? На поштовій скринці чи що?
Скільки вони тобі заплатили?
Хто вони?
Ну, скажи, яка сума, я дам в 2 рази більше, давай.
Батя, перестань цю всю конспірологічну теорію вірити. Які ж там жидомасони, ілюмінати, рептилоїди серед нас. Взагалі покинь ці всі групи.
А я не можу.
Чому?
А я там адміністратор.
Батя, теорія змов – це повна маячня.
Та ти що, тихо, тихо, тихо. Яка маячня? Ти що, Вова? Я таке знаю, Вова, я тобі... Інтернет – це такі глибини знань, я тобі скажу, я тобі розкажу, Вова, тільки між нами.
Давай.
Обіцяєш, між нами?
Обіцяю.
От дивись, всі знають, що існує книга рекордів Гіннеса.
Ну?
Але в жодній книзі рекордів Гіннеса немає рекордів самого Гіннеса.
І що?
Тримають нас за дурнів, а проти фактів не попреш.
Яких фактів?
Ну, ти бачив, що на фурах написано «Тір».
Бачив.
А я не бачив жодної людини, що виходила з фури з плюшевим медведем.
Батя, це маячня.
Яка маячня, Вова, яка маячня? Як називається гра, в якій показують предмети?
Крокодил.
Крокодил. А я жодного крокодила не бачив, який би предмети показував. Зрозумів?
Зрозумів, батя. Зрозумів, що не дам тобі пароль від Wi-Fi не через тиждень, не через місяць.
Через місяць. Вовка! Вовочка, Вовулечка, ну хоча б 50. 50 мегабайтиків. Ну, щоб поправити здоров'я, Вовочка, Вовусік, Вовусік. Ну, я один раз зайду в інтернет і все. Вова, Вова, дай мені вкурити телеграм. Дай, я потім перейду на газети, Вова, я на газети перейду потім. Дай мені хоча б.
Та ти подивись, кого ти перетворився.
Кого я перетворився, я вихов, Вовочка.
Один мегабайтик, Вова!
Що він тобі дасть, той один мегабайтик?
Ну, я на хвилиночку зайду, спитаю Гугла, що ж мені робити, якщо немає інтернету.
Батя, це ломка. Тебе попустить, все буде добре.
Попустить, коли Так! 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 Господи, Господи, ти бачиш, що я цього не хотів. Чики-чики, чака-чак, руві-руві, да-ба-да, баджикомі, дубі-дубі, бум, бум-бум. Вмикаєш?
Ні.
Чики-чики, чака-чак, руві-руві, да-ба-да, маджикомі, дубі-дубі, бум, бум-бум, бум-бум. Це версія на 24 години. Чики-чики, чака-чак, дубі-дубі, да-ба-да, маджикомі, дубі, бум, бум-бум.
Так, все, добре, добре, я дам.
Чики-чики, чака-чак.
Все, та заспокойся. Дам я тобі пароль від Wi-Fi. Тільки за деяких умов. Перше. Ти перестаєш засмічувати мені голову всім тим, що ти читаєш в інтернеті.
Ну, припустимо,
Друге. Ти перестаєш заклеювати всі камери. Ладно на телефоні. Біс з ним з ноутбуком. В під'їзді ти навіщо заклеїв?
вони за нами слідкують.
Та ми скидували, щоб вони за нами слідкували.
Ну, гаразд, я так відклею скотчу.
І третє. Ми видаляємо всі непотрібні телеграм-канали з твого телефону.
Вони всі потрібні.
Давай сюди телефон.
Ну,
Телефон давай.
на.
Так, лікуємось вдома самі.
Дома де? <laughs> Я ж на пенсії.
Видаляємо.
Чого?
Тебе не бентежить, тут 8 тисяч підписників, а активних всього 13.
А, ти померла вже.
Так, гумор по-одеськи, навіщо тобі?
Ага, як казав один старий єврей.
Видаляємо. Уроки англійської мови, ти серйозно?
Серйозно?
Видаляємо.
Ну ти що? No, no, why? No, no, ah, <laughs> why? Why?
Так, акторська майстерність онлайн також видаляємо. Телеграм-канал «Балкон». Що це таке?
О, балкон. Балкон туди постять все, що не потрібно.
А телеграм-канал «Гараж».
Гараж – це додаток до балкона, туди постять все, що не попадає на балкон.
Так, все це ми видаляємо. На.
Так. От що я цього не хотів. Синок, в тебе дівчинка є?
А? Перестань, батя, будь ласка.
Ні, тут мені цікаво, врешті-решт, коли ти приведеш мені онуків додому.
Батя, припиняй цю всю історію, будь ласка.
Коли я помиюсь в ванні, ти воду не виливай, сам там далі будеш не митися.
Пароль від Wi-Fi 25 12 95. Все, давай.
25, 12, 8.